Привіт, привіт, любі дорогі стрільці! Це підказки ангелів на листопад 2024 року. Для вас, дорогесенькі, розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, чого чекати, чого остерігатися, який моральний стан зараз у вашої пари, про що думає ваш партнер. Задамо питання і для людей, які в пошуку своєї половинки, які можливості для вас приготував листопад, що підкажуть вищі сили вам, а чи є шанс зустріти свою половинку у листопаді. І також фінансова сфера, важлива сфера вашого життя, чого очікувати в фінансовій сфері, чого остерігатися, чого робити, чого не робити. І також робота, які панують енергії в колективі, чого очікувати приємного, чого остерігатися, які зміни йдуть. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які можливості відкриє для вас місяць листопад. Чи знайдете ви роботу своєї мрії, яку ви замріяли, яку ви хочете знайти. І також зараз витягнемо карту, головну енергію листопада місяця. Витягнемо карту, щоб дізнатися, під якими енергіями пройде листопад місяць. І так, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми думками, своїми інсайтами. Я перечитую усі коментарі, відповідаю на всі коментарі. Мені дуже приємно, коли ви ділитеся, отримуємо спілкування живе. І так, під якою енергією пройде місяць? Щось висвітлиться в вашому житті. А місяць такий буде трансформаційний і якась як тайна відкриється. Це також і відлюдник. Карта відлюдництва – це про те, що вам захочеться побути наодинці, щось переосмислити, про щось подумати, це так як ретрит собі зробити. Тобто пройде цей місяць під таким девізом, коли ви захочете наповнити себе і переосмислити якісь цінності, подумати, позадавати питання у Всесвіт. Задавайте питання у Всесвіт, і ви обов'язково отримаєте відповідь. Всесвіт передає нам відповіді от через карти Таро, ви можете задати запитання, чітко сформувати і послухати оце відео, і обов'язково ви отримаєте відповідь. І так, давайте дивитися. Це стосунки, сфера стосунків для тих, хто в парі, у кого є стосунки, дивимося, яка зараз атмосфера, яка енергія у вашій парі. А тут йде карта суд. Це така карта зважування, карта вагань, можливо, щось ви не говорите, щось не все Можливо, і дійсно у вас зараз іде судовий процес, ви з кимось судитеся, своїм партнером, чи колишнім, чи теперішнім ще. Це може проігратися як і такий справжній фізичний суд, але в основному це іде як духовний такий суд, духовне переродження, на щось вам відкриваються очі, а щось може бути приховане від вас, не усім ви ділитеся з партнером, не усім ділиться партнер. Це така карта, а можливо, партнер вагається, і тому що є тут і вага, і карта, і меч. Меч – це коли хочеться більше ясності, коли хочеться сісти за стіл переговорів, переговорити, але хтось із вас вагається, не йдете на розмови. Хтось боїться щось, а хтось із партнерів боїться признатися в чомусь, боїться, що ви не так все зрозумієте, боїться вас поранити, ранити себе, не хоче підіймати якісь питання, які неприємно піднімати і не хочеться, і немає отої ясності, чіткості, коли треба сісти за стіл переговорів і переговорити, і поставити все. Ну от ви можете таким чином і віддалятися. Карта колесниця – це ще про віддалення один від одного, можливо, і не фізичне віддалення, а емоційне віддалення. Але у когось це може проігратися як і фізичне віддалення. Зустрілися ви з людиною, і зараз ви різко там роз'їхалися, віддаляєтеся, віддаляєтеся, віддаляєтеся від людини, на відстані ви. І також це може бути, що ви живете разом, але емоційно не додаєте один одному, емоційне віддалення. Так. Чого ж приємного очікувати вам? Дивимося. <coughs> Ой, перепрошую. <coughs> Перепрошую. Вісімка пентаклів – це рутина, така буденна рутина, розмова про гроші. І ця розмова про гроші вже давно назрівала, і пора вже її, от чого очікувати, це треба сісти за стіл переговорів і переговорити про матеріальні цінності. Хто за що платить, хто за що відповідає, тому що це дуже важливо. Тут можливо бути таке, що не все договорено, хтось надіється на когось, і оця матеріальна сторона вас, кожен відстоює своє, йдуть через це такі перепалки і така як конкурентна боротьба може бути. Трошечки такі сутички, і ці сутички на матеріальному фоні.
Матеріальне підґрунтя і йде така сутичка. Так, чого остерігатися? Дивимося. В принципі, остерігатися нема чого, але тут іде таке, що якась житлові питання. Треба піднімати житлові питання. Йде така зацепка за житлові питання. Оті, власне, що з самого початку висвітлюється якась ситуація, ця ситуація може бути зв'язана з житловими питаннями. З житловими питаннями у вашій парі, або якщо ви не в парі, як то кажуть, місце зустрічі, якщо ви вже сім'я, житлові якісь питання, чи живете разом, щось вам треба висвітлити, щось вам треба проговорити. І так, давайте витягнемо зараз карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Що приготував вам листопад? Які ситуації будуть? Чи будуть у вас побачення? Так, чи зустрінете ви людину по долі? Так, дивимося. Чудова карта, побачення, весілля. Можливо, вас запросять на весілля, і там на весіллі ви можете зустріти людину. Але в основному це карта з великим знаком плюс, відзначенням так. Доля приготувала вам людину, людина йде у ваше життя, людина по долі, хороша карта. І це вже дуже-дуже близько, тому що це десятка пентаклів, і це людина така уже як і доросла людина, і мається на увазі, що з матеріальним достатком, людина вже з надбанням, людина серйозна, хороша така. Доля приготувала вам хорошу людину по долі. Є всі шанси притягнути таке в своє життя в листопаді. Чудова енергія. Десятка пентаклів – це дуже-дуже хороша карта, надзвичайна. В усіх аспектах життя вона хороша, мінусів майже немає. І так, зараз подивимося, що ж у вас з фінансами, що приготував для вас, дорогенькі стрільці, для вас, що приготував листопад місяць у фінансовому плані. До речі, я також стрілець. <laughs> Дивимося, що приготував вам листопад, що підкажуть ангели, які дадуть підказки Всесвіт. Так, фінанси.
А тут будуть якісь два шляхи фінансового надходження з двох джерел фінанси будуть надходити. Зараз ви ще не бачите тих джерел, ви ще не знаєте, але іде. Іде завершення ця ситуація. Можливо, дотепер була така ситуація, яка завершиться. Тут двійка мечів, щось буде відрізатися, щось буде відходити. І відходити буде якась, можливо, така фінансова ситуація, фінансова нестабільність, сказати би так правильніше. Фінансова нестабільність буде завершатися. І вісімка мечів, це дуже хороша карта майбутнього, якого ви зараз ще не бачите, ще все в тумані, але завершення іде, дуже хороша карта іде. І тут іде ще, що поки що все так спокійно, плавно, але якщо ви будете більше вкладати творчості, сили у якесь своє хобі, у своє захоплення, у свій бізнес, у свою роботу, є всі шанси пробити оцей фінансовий потолок, тому що йде зміна, іде зараз, от листопад буде у вас, будуть переміни у фінансовому плані. Щось буде мінятися. Це ще не результат, це тільки початок шляху перемін. Так, чого ж остерігатися на цьому шляху? Це буде шлях, а можливість не пропустити, не прогавити свою можливість, ловити можливості, тому що Всесвіт дає нам гроші через можливості. Не так просто там на голову сипить гроші, а дає можливості, якщо ви хочете грошові такі можливості, ситуації, де ви маєте можливість не прогавити оті можливості, ловити всі можливості, які є. І працювати, працювати, працювати. Тому що нас стрільці, хто як не ви, знають, що своїм оптимізмом можна побороти і пробити любий потолок. <laughs> А зірка. Зірка – це успіх, це здійснення бажання, це радість, це і таке життя, насичене життя, коли ви встигаєте все, як дотягнутися до своєї якоїсь мрії, дотягнутися до отакого щастя свого. А це може бути і у фінансовому плані як розквіт і початок. Це ще не результат. Це розквіт і початок. І так, робота, що на роботі, в робочому колективі, яка панує атмосфера, дивимося. Так, на робочому колективі. Тут королева жезлів. Це ви, дорогенькі стрільці, королева жезлів, ви всім керуєте, під вашу сопілку співають. І тут все по-старому, все, як кажуть, поки що ніяких змін. Шістка, Чаш – це про те, що може бути якась ностальгія по старих часах. Ще також може бути, що така ностальгія, як було коли, якийсь час спогадів. І це такий приємний час спогадів. Також це ще відчуття того, от в робочому плані шістка чаш – це емоції любові, емоції радості. Можливо, вас похвалить шеф, що ви хороший працівник, цінний працівник. Це коли ви відчуваєте, що вас люблять. Отаке коло любові, ви відчуєте це і в робочому колективі, коли вас цінять, коли до вас прислухаються. Ще може бути, що дійсно ви відчуєте свою цінність, коли ви, можливо, так вголос не скажуть, але своїми діями люди і ваш колектив, ваш бос, а можливо, ви є той бос, і ви відчуєте, як ваші підлеглі вас люблять і поважають, і прислухаються до вашої думки. Оце дуже хороша карта така, коли ви відчуваєте, що ви цінні, свою цінність уміли показати і вас оцінили правильно. Так, далі. Для людей, які у пошуку роботи, що приготував вам листопад? Дивимося, будуть якісь можливості. Всесвіт вам протягує повну чашу можливостей. Ви сидите, ви не бачите. А людина не бачить цієї чаші можливостей. Тут важливо не прогавити. Шанс є. Можливо, це ще може бути, що те, що вам пропонують, вам не подобається. Так, давайте нам карти підказку. Імператор, можливо, буде залежати рішення. Отакий от людина, імператор, який все контролює, і можливо, рішення прийняти вас на роботу буде залежати від такої статусної людини. Так, є такий шанс, вам дається, можливо, це трошки буде так, треба буде себе показати, треба буде себе відстояти, але це буде така достойна робота, якщо ви зумієте відстояти себе, показати себе. Тут карта про те, щоб показати себе, карта конкуренції, боротьби, що ви конкурентоспроможні, треба йти вперед, не боятися. І чаші, двійка чаш, це коли так, це коли чудова колаборація, робота, ви попадаєте дійсно в хороший колектив, де все Коли людям дуже легко зрозуміти, порозумітися, розрішаються всі якісь проблеми, завдання так полюбовно. Чудова карта, чудове завершення. І я від себе вам бажаю, тому що двійка чаш – це така чудова карта, коли все добре, все йде своїм шляхом, і це навіть краще, ніж ви думали, що так може бути. І я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі.